Там, там недалеко, неня серцем чує, що згадує син її. Він пішов боронити свою землю. Син пішов захистити свій рідний дім. Я чекатиму тебе, мій синочку, я чекатиму тебе, рідний мій, я проситиму Бога дати тобі сили, я прошу лиш одне, повертайся живим.
Одягніть на мене вишиванку, положіть у голові бузок, принесіть мене до храму зранку, у руках бабусин образок. Я не знав, матусю, що так рано. Я хотів ще посадити сад, яблуневий, як сестра любила, та не пожалів нічого кат. Я востаннє бачив побратима, то Петро з Волині, я згадав. Він так плакав, як мала дитина. Певне, він і очі закривав. То було так страшно, мамо, страшно, пекло, заливало кров'ю все. Ми молились і хотіли пити, вірили, що, може, пронесе. Сохлими та спраглими устами тихо промовляли: «Отче наш», але не судилось бути з вами. Бог забрав, а може, тим і спас. Кат сильніший, бо лихий керує, а нас вісім хлопців молодих. Ми прощались, навіть щось співали. Господь плакав, що зробити міг. Кат боявся, хоч вбивав боявся. Ясні очі погляд пропікав. Він за гроші вбивцею наймався. Хлопця, що родину, що родину.
Там, там недалеко, не один в окопі слухає війну. Побратими, у нас одна єдина, вони люблять славну Україну.
Я чекатиму тебе, мій синочку, я чекатиму тебе, рідний мій, я проситиму Бога дати тобі сили, я прошу лиш одне, повертайся живим.
І несли хлопчину вишиванку, побратими, хлопці молоді, і молились всі у храмі, вранці, вдови, сестри, сиві матері.
І несли хлопчину вишиванку.
Ні, не проклинали. Тихо-тихо, у кутку матуся молода, бо прокльони то для Бога лихо, посивіла рано сирота. Прийняв Господь в небесне царство воїна, дитину по роках, обійняв за плечі, наче батько, тепер батько лиш на небесах. Одягни, матусю, вишиванку, принеси водиці у відрі і полий могилу мою зранку. Ми ж хотіли, хотіли пити, так, так, тоді, тоді.
Ми ж хотіли пити. Так.